Протягом минулої доби на території Івано-Франківської області трапилося три дорожньо-транспортні пригоди. У одній аварії загинула людина, в інших двоє травмованих. Перша автопригода зі смертельними наслідками трапилася 19 серпня близько 14 години у селищі Заболотів. Попередньо поліцейські встановили, що 37-річний мешканець Надвірнянщини, керуючи вантажним автомобілем МАН із напівпричепом, рухаючись нерегульованим перехрестям, під час виїзду з другорядної дороги на головну здійснив наїзд на жінку-пішохода. Вона переходила дорогу у невстановленому місці. Внаслідок аварії 75-річна мешканка громади від отриманих травм загинула на місці події. Водія вантажівки поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Він керував автомобілем тверезий. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смертельні наслідки. Це є частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Інша автопригода трапилася цього ж дня у селі Мишин, що на Коломийщині. За попередніми даними слідчо-оперативної групи, 37-річний водій автомобіля Opel Insignia під час виконання маневру повороту допустив зіткнення з мотоциклом. У цей час 30-річний мотоцикліст, він місцевий житель, здійснював обгін транспортного засобу. Унаслідок аварії мотоцикліста з травмами госпіталізували до лікарні. Поліцейські перевірили керманича легковика. На стан сп'яніння він керував тверезий, а в іншого водія відібрано зразки крові. За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Інша дорожньо-транспортна пригода трапилася вже у селі Поляниця цього ж дня. На місце події негайно прибули поліцейські, це слідчо-оперативна група та наряд патрульної поліції. Вони попередньо встановили, що 24-річний мешканець Солотвинської громади, керуючи автомобілем Audi A6, здійснив наїзд на 41-річну жінку, пішохода, це є місцева мешканка. Вона рухалася узбіччям проїзної частини дороги. Після того, як водій здійснив наїзд на жінку-пішохода, він, намагаючись залишити місце ДТП, зіткнувся з іншим автомобілем, це є Toyota Corolla. Проте знову ж продовжив рух і допустив лобове вже зіткнення ще з одним транспортним засобом, це є Volkswagen T4.
Внаслідок аварії жінка-пішохід отримала тяжкі травми та була госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Поліцейські перевірили водія Audi A6 на стан сп'яніння за допомогою алкотестера Драгер, і результат виявився позитивний – 1,62 проміли. Правоохоронці затримали водія в процесуальному порядку згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною 2 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. За скоєне фігуранту загрожує покарання до 8 років ув'язнення. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські Прикарпаття вкотре закликають усіх неухильно дотримуватись правил дорожнього руху і в жодному разі не сідати за кермо на підпитку.